Доброго ранку, мої малята, любі хлопчики і дівчата. До нас сьогодні завітали Наталя і Дмитрик. Вони намалювали будиночки, і ось що в них вийшло. Розгляньте їх, чим вони схожі. Вірно, у обох є дах. Малята, а чим вони відрізняються? Так, перший будиночок квадратний, а другий будиночок прямокутний. Діти, розгляньте фігури та скажіть, скільки кутів у квадрата? Вірно, чотири. А скільки сторін? Вірно, чотири. А зараз розгляньте прямокутник. Скільки у нього кутів? Так, чотири. А порахуйте, скільки сторін? Так, також чотири. Якщо ми накладемо квадрат на прямокутник, то помітимо, що у квадрата всі сторони однакові, а у прямокутника дві сторони довгі, а дві короткі. Тому ця фігура називається прямокутником. А зараз, дітки, роздивіться уважно зображення та знайдіть і назвіть предмети, схожі на квадрат. Вірно, телевізор, подушка, кубик Рубика та дошка для гри у шахи. Молодці! А зараз знайдіть та назвіть предмети, схожі на прямокутник. Вірно, комп'ютер, фотоапарат, калькулятор, двері та дошка для занять. Продовжуємо гратися, дітки. Порахуйте, скільки віконечок у квадратному будинку.
Вірно, два. А якщо ми викладемо на одне віконце більше у прямокутному будинку, скільки там буде віконечок? Вірно, три. А де більше віконечок? Вірно, у прямокутному будиночку. А де менше? Так, у квадратному. Дітки, а на скільки? Вірно, на один. Малята, а що необхідно зробити, щоб віконечок стало порівну? Так, або додати одне віконечко, і тоді їх стане по три, або прибрати зайве, і тоді їх буде по два. Молодці! А зараз давайте порахуємо геометричні фігури. Перед нами маленький потяг. Порахуйте, скільки кружечків. Чотири. А скільки квадратів? Три. А скільки прямокутників? Три. А скільки трикутників? Два. Вірно. Наступне зображення, малята. Порахуйте, скільки кружечків. Один. Скільки прямокутників? Вісім. А скільки трикутників? Вірно, два. Наступне зображення, малята. Порахуйте, скільки кружечків. Так, вісім. А скільки квадратів? Вірно, два. А скільки прямокутників?
Так, три. А скільки трикутників? Вірно, три. Молодці, мої маленькі розумнички. Сьогодні ви гарно попрацювали.